<laughs> Там молодий звукач старшого ображає.
Пацани, прикиньте, молодежь.
Неси, ззаді барабуля везе.
Ми на заробітки, у Рожні.
Тільки з Чернігова і Сумів.
У Рожні на заробітки.
Отка.
Щасливо! Пацани, давайте якесь музло таке веселе зарядимо.
Душевне, душевне.
Душевне чи двіжове?
Двіжове.
Давай.
Щоб був настрій перед виступом.
Душа.
Ну реально движуха. Особливо ззаді.
По дяснам пробивають, пацани.
І перед нами їде. Этот парень был из тех, кто просто любит. Короче, такі заробітки у нас.
Все буває.
Перший раз.
Там ззаді.
Да. Ззаді. О, чули звуки?
What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lump. Check it out, Dolce and Gabbana, in my love, my love, my love, my love. You love my lady love.
She's got
And I know your money on me, on me.
What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk?
Get you love drunk off my hump.
Check it out.
Mix your milk with my cocoa puff, milky, milky, right?
Tryna feel my hump, hump, looking at my lump, lump.
Круто! Ха-ха. Ванька молодець.
Стати на саму круту фотку, вот туда. Вот, стати.
Окей, дальше. Добре.
Знаєте, але дайте ще сильніше оплески. Вікуся, підходи до нас. Я тебе хочу привітати з днем народження, щоб ти мені завжди була така файна. Вікуся! Ручки розкривай і... Га! Га! Ой, май. Я й сам. Я і Віка, то вообще пара ідеальна. Ви найкраще на землі хто? Бляха, муха, то капець, то капець, капець. Спотіли, ні? Спальні під ліжком жив собі павук. Я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан. Поза бочки пауків, він йому і комарів. Ішов собі по вулиці і на бобів дивився, та тут мені на бошку зореліт не приземлився.
Я вірю в НЛО, але не вірю в НЛО.
Та тут таке уроження, що просто ого-го. Помахай мені, папа, я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, а ти для мене сама сам. Я готовий тобі зірку з неба дістати. Happy birthday, наша Вікуся. Люблю тебе, моя кохана. Руки.
Здається, тут було свято. І копняк дай.